Живуть як бомжі. З такими словами російська пропагандистка днями покинула Сєвєродонецьк. Конкретно так вона охарактеризувала мешканців 40-го будинку на вулиці Вілісова. Навіть кремлівський рупор може зламатися, коли на власні очі бачить принизливе ставлення окупаційної влади до звичайних містян. Єдине, що на тепер мають власники цих квартир, каже спікерка, то електроенергію та всюди купу сміття.
Люди живут как бомжи. Там некоторые без вещей, нормально не могут помыться, соответственно, никакой не работы, особо никакой помощи, без документов, они вот просто брошены. И, ну, там такая как бы обстановка, люди абсолютно незащищенные. То есть
За словами пропагандистки, жодна комісія чи підрядні організації до людей не приїздили, а значить, ремонтувати будинок не збираються, бо здебільшого спроможні займатися лише фейковим відновленням, говорить керівник Сєвєродонецької військової адміністрації Олександр Стрюк.
Знаходять більш-менш вцілілі під'їзди, міняють там вікна стандартного розміру, під виглядом заміни радіаторів опалення вскривають квартири. Звісно, це супроводжується мародерством, виносом останніх речей з квартир.
І поки гастарбайтери крадуть особисте майно сєвєродончан, окупаційна влада мислить масштабніше. На метал ріжуть котельні й інші промислові об'єкти.
Вивозять, ріжуть на металобрухт об'єкти промислового виробництва, а з об'єктів державної власності вивозять побутову техніку, меблі. Навіть є інформація, що котельні розбирають і вивозять в невідомо.
Окупаційна влада для звітності посилила ідеологічний тиск на сєвєродонецьких школярів. Дітей змушують брати участь в акції «Гвоздики пам'яті». Гірше за це, малим та недосвідченим вкладають у руки зброю. Так днями бійці спецпризначення Росгвардії прийшли до учнів другого класу 11-ї школи. Близько години під прицілами автоматів школярі слухали пропаганду від ворожих армійців, потому ті автомати їм і дали. Назвали це дійство уроками мужества.
За останні кілька місяців там два чи три заходи вони провели під таким ідеологічним окрасом, але враховуючи кількість людей, які там були присутні, загалом дітей, там, ну, намагалися створити картинку і відзвітувати, що таку роботу вони проводять.